Це десятиповерхівка у спальному районі Рівного. Його мешканці кілька місяців тому впровадили у себе альтернативні джерела енергії. Встановили тепловий насос, а на даху – сонячну електростанцію.
На будинку встановлені сонячні панелі загальною потужністю тридцять кіловат, які в сонячний день за повністю забезпечують роботу ліфта.
Голова О С Б Б Володимир Лазарчук щодня аналізує споживання та генерацію від сонячної електростанції. Каже, вона відбувається навіть у похмурі дні.
У мене зараз генерує сонце один і два кіловата. З них вони зараз йде в батареї, заряджає мені батарейки.
Попри відключення світла, у будинку завдяки альтернативним джерелам енергії працює ліфт, домофон та є світло у під'їзді.
Коли пропадає світло, в нас далі працює домофон, який не дозволяє заходити в кварт- в будинок весь. Працює по всіх поверхах освітлення. У нас є система відеоспостереження, так само вона функціонує. І працює головний ліфт.
Будинок на вулиці Коновальця став енергонезалежним восени минулого року. Нині під час сильних морозів багатоповерхівка користується міськими мережами Рівнетеплоенерго. Натомість в осінні місяці мешканці опалювали оселі власним тепловим насосом, який самостійно генерував тепло.
Беруть тепло з зовнішнього блоку, який знаходиться на вулиці, тобто з тепло беруть через зовнішній блок, передають цими двома компресорами до теплообмінника, який ось стоїть, який відповідно на теплообміннику вже нагріває теплоносій, і відповідно ось цими трубами вже нам подається на наш будинок. У жовтні місяці, коли е, кругом були проблеми з теплопостачанням і в обленерго дуже багато горіло обладнання, тому що люди грілись камінами, ми грілися не камінами, у нас було достатньо теплопостачання.
Десятиповерхівка на Коновальця стала пілотною у Рівному. Проєкт вдалося реалізувати завдяки програмі енергоефективності «Грін Дім» і співфінансуванню, а це понад два мільйони гривень з бюджету Рівненської міської громади, майже три мільйони державних коштів та гроші жителів квартир, а це затверджений внесок залежно від площі помешкання.
Це наш демонстраційний проект, найкращий в Україні. Це приклад реалізованого рішення щодо впровадження відновлюваних джерел енергії в багатоквартирному будинку. Найперше, це економія, фінансова економія домогосподарств у розмірі десяти тисяч на рік за оплату енергоносіїв. Це зменшено енергоспоживання.
У міській раді планують масштабувати проєкт по місту. Тим часом мешканці будинку на Коновальця чекають завершення опалювального сезону, аби підрахувати остаточну економію. Втім, заощаджувати тут планують і влітку. У міжопалювальний період гарячу воду підігріватимуть завдяки альтернативним джерелам енергії. Анна Цук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.